Два військові кораблі та 9 катерів Керченського загону морської охорони вислизнули з пастки. Її на українських прикордонників в акваторії Керченського порту влаштували російські кораблі. Наші морські прикордонники вийшли в Азовське море, долаючи кригу, зайшли до Бердянського порту. Відтепер вони тимчасово служать саме тут і щодня виходять в море. Прикордонники кажуть, що їхні кораблі у повній бойовій готовності і запевняють, присягу на вірність Україні не зламати. Впевнені, незабаром повернуться до своєї постійної бази в Керчі.
Ми не відступили, ми виконуємо свої завдання, але з тимчасового пункту базування. Это проблемная ситуация. Мы к этой ситуации были не готовы. Для нас порушення державного кордону российскими кораблями и российскими військовослужбовцями было без предупреждения и без объявы.